Походження назви Русь, походження назви держави, яка відома під назвою Київська Русь у період Середньовіччя, воно пов'язане з найдавнішим, найдавнішою писемною традицією в нашій і в історії нашої держави, це з повістю временних літ. Саме Нестор Літописець вводить це поняття е, «Руська земля». Зокрема, починає свій літопис з слів «Откуда есть пошла руська земля», і як почали розселятися слов'яни на цій території і так далі. І саме оця от теза, яку запровадив літописець, вона переросла в колосально велику дискусію. Річ у тім, що окремі послідовники Нестора Літописця записували в подальшому, що назву Русь принесли варяги. І прийшов Олег до Києва, і з ним Русь, і відповідно з цього часу почала називатися Руська земля. Однак варто відмітити, що в джерелах, окрім руського літописа, назва Русь згадується і раніше, і набагато раніше, і не тільки на території нашої держави. Зокрема, згадують назву Русь по відношенню до населення Подніпров'я, будемо говорити, Східної Європи, згадують візантійські джерела, згадують арабські, перські джерела, мандрівники, згадують західноєвропейські джерела. І це, врешті-решт, дозволило науковцям трансформувати е, от, свої дискусії стосовно походження назви Русь за декількома напрямками. На дві фундаментальні точки зору – це нормандська теорія, яка сформувалася в вісімнадцятому столітті, яка пояснює походження терміну Русь, а в подальшому і самої держави, із Скандинавії, тобто має нормандське, скандинавське, вікінське коріння і так далі. Ну і ясна річ, що протилежна точка зору, яку відстоюють більшість сучасних українських дослідників, але й не лише сучасних українських дослідників, і російські дослідники, і низка слов'янських дослідників, які говорять про те, що Русь – це є назва місцевого походження, яка виникла на території Середнього Подніпров'я, тут сформувалася і, відповідно, з неї почалася назва держави. Ну і якраз послідовно до цього можемо зупинитися. Треба сказати, що перша нормандська теорія, вона формується в вісімнадцятому столітті в умовах формування нової Російської імперії. І в той період часу, це друга половина вісімнадцятого століття, царицею Росії стає Катерина Друга, і відповідно вона повинна була сформувати нову ідеологему. Ми пам'ятаємо, що назву Росія вводить офіційно для означення держави Московії чи Московського царства Петро Перший, а от Катерина Друга зробила все, щоб оця от назва Росія, Русь і так далі отримала, по-перше, ідеологічне, історичне обґрунтування, а по-друге, стала офіційною і загальновживаною.
І, відповідно, вона дала доручення Російській академії наук, яка в цей час фактично сформувалася і так далі, і більшість її становили саме німці за походженням, і так як Катерина Друга теж німкеня, то, відповідно, вони розробили ту концепцію, да, яка має певні підстави, але вони її розробили, яка показала, що слов'яни в Східній Європі вони не здатні були створити державу без німецького втручання, тобто без Катерини Другої, відповідно, ну а до того це значить німці принесли по-любому цю ідею і так далі. Це дослідники були Російської академії наук, Міллер, Шлецер, Байер, які говорили про те, що саме спираючись на повідомлення літописця, говорили про те, що назва Русь була принесена Рюриком, якого новгородські словени, правда, Новгороду на той час ще не було, запросили для того, щоб той залагодив проблеми, які існували в їхньому середовищі, вони не могли поділити владу. Ну, це досить звично для нас. От, і, відповідно, вони запросили скандинавського варяга, який по своєму родовому іменню носив назву Русь. Він прийшов, очолив Новгородське князівство і, відповідно, звідси походить назва Русь. В вісімсот вісімдесят другому році один із, так би мовити, спадкоємців Рюрика, варяга Руса, Олег разом з його сином Ігорем прийшли до Києва, вбили місцевих князів або місцевих правителів, і, відповідно, ця назва поширилася на територію Середнього Подніпров'я, тобто до Києва, ну і, відповідно, сформувалася оця от держава, яка відома в історіографії. Між іншим, варто пам'ятати, що Київська Русь – це штучна назва, вона сформувалася лише в середовищі вчених. Насправді її ніколи не вживали ні в дипломатичному листуванні, ні в міжнародному якомусь, ні сам народ ніколи не знав, що їх так називають, цю державу і так далі. Тобто такого не було. Але в науці сформували, тому що це виникла зовсім нова, нове явище політичне, відповідно, назвали Київська Русь. Ну і, відповідно, з цього фраза крилата, яку приписують Олегу, що от Київ тепер буде матір'ю городів руських, відповідно. І звідси якраз е, і походить назва Русь, назва Київська Русь, відповідно, Руська держава і так далі. І ланцюжком воно проводилося аж до Катерини Другої, тобто все логічно, все послідовно, все зрозуміло. Але ясна річ, що ще в той період часу, власне, місцеві дослідники, зокрема, можна згадати Михайла Ломоносова і подальшому інші дослідники, і українські, і російські, вони це заперечували. Ну, ясна річ, що ну як, нам принесли, там ми самі начебто не здатні. От, насправді ми здатні були створити державу, і так воно, в принципі, сталося. Але дослідники базувались на чому? На тому, що назва Русь, ну, якщо навіть це етнонім, який походить від Скандинавії, а скандинави прийшли на територію Київщини з півночі на південь, то ця назва повинна у топоніміці, тобто у назвах річок, озер, джерел, там, місцевостей, вона повинна точно так же ж і розвиватись. Тобто на півночі багато, тому що Рюрик правив шістсот шістдесят другого року нашої ери, там, де Новгород, де Ладога, тобто де північна територія сучасної Росії, відповідно, там повинна назва Русь була зберегтися.
Але якраз топонімів з коренем Рос-Русь на півночі дуже мало. Їх дуже багато якраз на півдні Київщини. Навіть не на півночі Київщини, а от саме на півдні Київщини, згадаємо хоча б Білоцерківський район, де величезна кількість, ну, зокрема, Росава, Роставиця, Рось безпосередньо і так далі. Тобто дуже багато різних топонімів, назв, які містять корінь Рос-Рус. Відповідно, спираючись на це, автохтоністи або ті, хто відстоює точку зору, що Русь походить від місцевої назви, дехто припускає, що це міг бути якийсь правлячий рід у полян, у східнослов'янських племен полян, які стали в основі якраз держави Київська Русь і Київської держави, відповідно. От, і спираючись на те, що ці племена полян проживали саме Київщина, якраз південна Київщина, то, відповідно, назва і походить. Правда, були також і інші точки зору, які теж, спираючись на інші якісь документи, джерела, говорять, ну, наприклад, якщо спиратися на арабські джерела, то арабські мандрівники говорили про те, що руси – це народ, який мешкає між булгарами або болгарами і слов'янами. Ну, в Болгарії, якщо брати, це Волга або в Приазов'ї, ну, а слов'яни, відповідно, що він мав на увазі, це могло бути Центральна Європа, а могла бути і далі трошки територія, відповідно, то ясна річ, що якщо з цим підходити, то назва Русь формується десь на території лівобережної України, тобто сучасна Полтавщина, Чернігівщина. Там, за літописним свідченням, розселилось плем'я сіверян. Деякі дослідники говорили, що сіверяни не були чистими слов'янами, що це якраз була група, де політично правила хазарська еліта. Це так звана хазарська теорія, яка виводить походження назви Русь від саме панівної верстви. Цьому є певні мірою докази, тому що у, на початку дев'ятого століття Київська держава, яка відома ще до Київської Русі, її правили за свідченнями і арабів, і європейців, між іншим, правили правителі, які носили титул кагана. Цей титул означ... ну, пов'язаний з тюркським, великим тюркським каганатом, тобто з тюркським середовищем. Тобто, в першу чергу, із хазарами. Тобто це теж певною мірою дещо підтверджує. Є також точка зору, зокрема Грушевський її розробив, підтверджував і так далі. Точка зору, яка пов'язана з тим, що Русь – це назва, яка виникла в середовищі антів. Тобто ще в першій половині першого тисячоліття нашої ери, коли сформувався так східнослов'янський союз племен антів, які ворогували там з готами, з іншими і так далі. От якраз і саме з антів і походить ця назва. За Грушевським саме Кий, Щек, Хорив – це якраз і були Русь, тобто з русичами і так далі.
Ну і ще є ціла низка інших трактувань, які виводять з інших народів, зокрема, говорять про певною мірою готське походження, готи були на території сучасної України на півдні, де е, досить потужною є версія про те, що Русь походить від сарматів, і в Європі особливо вона була дуже популярною, ця точка зору, тобто змішування слов'янського субстрату із сарматським, які мешкали на території України, починаючи з третього століття до нашої ери, і фактично алани були ще до десятого, навіть тринадцятого століття, правда, вже в Покубанні, там при Азов'ї і так далі, але все одно сармати тут були. Тобто від змішування слов'ян і сарматів сформувалась також назва Русь. Дехто виводить якраз від племені сарматського Роксолани цю назву Русь і так далі. Тобто, як бачимо, досить величезна кількість думок, і єдності цих думок не передбачається. Звичайно, панівною залишається місцева теорія, яка говорить про те, що Русь – це є, власне, автохтонна назва, яка виросла з середовища слов'ян, зокрема Полянського союзу, який став домінуючий на цій території, і, відповідно, з нього пішло. Цікаво також згадати, що, в принципі, про Русь говорять іще, ну, як я вже сказав, візантійські джерела ще у, о, на початку дев'ятого століття, зокрема, війська Аскольда до приходу Олега називаються також русами, які здійснювали низку походів на Константинополь, вісімсот шістдесятий, вісімсот шістдесят шостий рік і так далі. Згадується певною мірою назви в вісімсот тридцять дев'ятому році Бертинські анали в Європі згадують, що до Людовіка, до короля Людовіка приїхали посли від візантійського імператора. В складі посольства були руси або були люди руського кагана. Це вісімсот тридцять дев'ятий рік. Тобто, як бачимо, ця назва, вона набагато раніше, ніж Рюрик. Декілька слів варто зупинитися, власне, на етимології цього слова. Ну, по-перше, що ж означає ця от Русь? Ну, по-перше, перша головна точка зору, що Русь – це просто родове імення Рюрика. Друга точка зору, яка виводить, можна сказати, з місцевої назви, але не слов'янської, а фінської, тому що так чи інакше Новгород, він сусідив з фіно-угорськими народами. І дійсно, у фінів є слово руоці в період середньовіччя, які цим словом вони називали людей прийшлих, тобто купців, які приїжджали на кораблях, з ними торгували і так далі. От. <clears throat> Є також точка зору про те, що Русь – це назва еліти. Тобто Русь – це воїни. Тобто це дружина, це військо, це еліта, яка прийшла, утворила державу, а всі інші просто їй підкорялися. Тобто це, ну, певною мірою не етнонім, а, будемо говорити, політонім, або навіть там соціальне забарвлення має і так далі. Як би там не було, але назва Русь, вона закріпляється за територією сучасної, врешті-решт, України. І що цікаво, що впродовж усього середньовіччя, починаючи з десятого століття до тринадцятого і навіть далі, назва Русь, Руська земля, вона використовується досить вузько. Використовується головним чином до території середнього Подніпров'я.
Територія Середнього Піддніпров'я – це в першу чергу Київ, Київське князівство безпосередньо, це ну, Київ на правому березі знаходиться. Також вживається назва Русь, Руська земля до території Чернігівського князівства і також це Переяславське князівство. Часто вони вживаються всі разом як Руська земля, часто по окремості, ну і певною мірою вже в тринадцятому столітті Русь або Галицька Русь застосовується до Галицько-Волинської держави. Що цікаво, що північні території не вживаються під назвою Русь, Руська земля. Тобто є в літописах, особливо в дванадцятому столітті, літописець постійно пише, князь там Юрій Долгорукий от, поїхав із Києва у Ростов і повернувся із Ростова в Руську землю, або єпископ переїхав, або ще хтось там і так далі. Тобто чітко розмежовується північ – це не Русь, це територія, яку куди їдуть там, звідки повертаються, але повертаються на Русь, на Руську землю безпосередньо. Відповідно, я вже сказав, що Київська Русь як назва держави – це достатньо умовно, але термін як Руська держава по означенню якраз держави з центром у Києві, він є дійсно місцевий і об'єктивно пов'язаний з нашою історією, з історією України, тому що у тисяча сто вісімдесят сьомому році, знову ж таки, територія Переяславського князівства, територія Київського князівства, Чернігівського, потім Галицько-Волинської держави отримують назву Україна.